Оновившись по повній і підготувавшись до мозка Ктулху та перфоратора, ми пошурували в Кріпзон робити арену для цих двох покемонів. А під час крафту викликалки мозка Ктулху, Вадим із Левком вирішили видати стилю в це відео, створивши новий хіт.
Так.
Так, дайте мені
Все.
Розпрягайте, хлопці.
пеніс, ай лягайте на драці. А я піду в сад зелений, в сад Марусеньку дубіть. Маруся раз, два, три.
Кончаю.
Чорна моя богиня.
Ну, <laughs> мати. Безсовісний.
О, як же добре, що я зараз запис увімкнув.
Роздаємо бафи моїм мальчикам. Мальчику. Левко не заслужив. І викликаємо.
Малесенькі долоньки, ніжніші за все, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все, все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду, я пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від квітів твоїх у стелі виростають сади. Мамо, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, долоньки, ніжніші за все, за все.
Чи нас?
Після перемоги над мозком Ктулху по фасту оновлюємо броньку і зброю. І йдемо ламати будку перфоратору. Викликаємо братка мозку.
Залупа рок, техно, злі репер космос, всі діджеї міра сосут, спокійно сосут. Звалися Людмила, тільки я, бля, не Руслан. На трьох роботах, сука, я бачив, що є план. Бухлом не заливався, не шлявся до блядей. Пиздячив, що Стаханов, щоби все як у людей. Рот, люба, шуба, дуба, блядь, рот, сраку, рот, сраку, рот, сраку, рот тобі, люба, шуба, хуюба, блядь, рот, шуба, дуба, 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 дуба.
Я вже в містах інтимних лисіти, блядь, почав. То все, конець той жизни, розплати час настав. Та кажуть, блядь, свобода, на що уже ухода. Зібрав твої всі лахи, післав тебе, блядь, нахуй. Я вйобую як негр, пришелець я гала. Часу нема посрати, а, блядь, тобі все мало. Я ще, блядь, хуйовий, а можна і молодець. Купив ті блядські дурі, то б я б якийсь піздець. Вот тобі, люба, каракулева шуба. Вот тобі, люба, каракулева шуба. Вот тобі, люба, каракулева шуба. В рот тобі, люба, в рот шуба дуба. Вот тобі, дура, поїбалу арматура. Вот тобі, дура, на залупі кріпатура. Вот тобі, дура, я покажу, де культура. Є арматура, є і культура.
Після перфораторів на Небесних островах ми добули нової аеріалітової руди. Левку зробили меч, який... Ну, а потім побачите, який меч, а в мене тепер психічне порушення.